Є народ, якого правди сила ніким звойована ще не була, яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла, щоб жить, ні в кого права не питаюсь, щоб жить, я всі кайдани розірву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь бо я живу. Московіє, мене ти пожирала, як вішала моїх дочок і синів, як за лісом, хліб та гує крала. Ох, як мій дух за сатанів. Ти думала з тобою тобоїшся, сідаюсь, та, подивившись, падаєш в траву. Я тверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Є є народ, якого правда сила. Ніким вона ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Сини мої, не зламні українці, я буду вас за подвиг прославлять. Ідіть батькам на допомогу жінці, дітей з ярма спішіти визволять. На слобожанських нивах, на Подільських, на Чорній морі. Я прошу, молю, вбивайте ворогів, злодюг кремлівських, вбивайте без жалю. Нехай ще в ранах я, я не скидаюсь, не ржу їх, мов пшеницю я робу, я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Повстань і гран, нове життя заколотиться. Ще з нього світлость буде подивлять, яка земля, яке зерно проситься, ну як же не сіять, як ці ворогу не дать? І я сіяю, крильми розгортаюсь, своїх орлів кликаю, кличу звук, я стверджуюсь, я утверждаю, бо я живу. Ще буде небачиш тобі блакиті нас спіднілися, як тут, за блискате косарь в житі, заводи заведуть. І я життям багато розцвітаюсь. Пущу на сонцем хмарку. Я трубу, я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Я є народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла? Кремлівська гить, стрямти, я розвертаюсь, тобі ж кладу я дощу гробову. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.